М-м-м. О, диви. Бач, запчастини від ракети. Пішли, покажу саму ракету. Скільки цьому плугу вже років, як ти думаєш? Ну, він старший за тебе?
Думаю, да.
Ні, він трошки молодший за тебе. А, ні, він трошки старший за тебе, да. Я... Ти ж п'ятий, це ж той п'ятий, до, піс, неважно. Цікава історія про Lemken. Це ж один з найстаріших брендів взагалі в Європі. Тисяча, якщо мені не зміняє пам'ять і інформація, яка була в інтернеті, правильна, тисяча сімсот вісімдесятий рік, це коли почали, чи коли заснувалася компанія Lemken. Вони багато що придумали. Наприклад, цей плуг. Е, от мені цікаво, хто взагалі собі уявляв, що в нього буде на чотирьохкорпусний плуг сто шістдесята рама. сто шістдесята рама. Це якби... Це як хребет бульдозера, понімаєш? Цей плуг продається. Передплужники ось там лежать. Е, ціна на нього була десять, десять тисяч з копійками. Зараз